Саміт Тримор'я – одна з головних тем візиту президента Польщі до Хорватії. Депутат від Польщі 2050 прокоментував питання доступу українців до лікарів. Дональд Трамп заявив, що війна в Україні не його війна. Саміт Тримор'я стане однією з головних тем візиту президента Анджея Дуди до Хорватії. Саміт відбудеться 28 та 29 квітня у Варшаві. Перед від'їздом до Хорватії керівник Офісу міжнародної політики президента Войчех Коларський нагадав, що 10 років тому Польща та Хорватія урочисто відкрили формат Тримор'я.
Prezydent Andrzej Duda wraz z ówczesną prezydent Chorwacji Kolindą Grabar-Kitarović był współtwórcą inicjatywy Trójmorza.
Президент Анджей Дуда разом із теперішньою президенткою Хорватії Коліндою Грабар-Китарович були співтворцями ініціативи Тримор'я.
W związku z tym też na Chorwacji spoczywa szczególna odpowiedzialność za to przedsięwzięcie i z całą pewnością to będzie jeden z ważnych wątków rozmów, zarówno z prezydentem, z przewodniczącym parlamentu, jak i z premierem.
У зв'язку з чим також Хорватія несе відповідальність за цю ідею, тож 100% це буде одна з важливих тем розмови з президенткою, так і з очільником парламенту і з прем'єром. Анджей Дуда також розмовлятиме з владою Хорватії щодо саміту НАТО, який відбудеться в червні в Гаазі. У цьому контексті президент підніме свою ініціативу щодо збільшення витрат на оборону до 3% ВВП. У 2027 році Загреб має витратити на ці цілі 2,5%, а в 2030 році запропоновані 3%. Завтра Анджей Дуда зустрінеться з президенткою Хорватії, спікером парламенту та прем'єр-міністром. Ініціатива Тримор'я – центральноєвропейська ініціатива економічної та політичної співпраці, яка об'єднує 13 країн. Підсумки десятиріччя формату відбудуться у Варшаві. Другим пунктом майбутнього саміту стане визначення напрямів розвитку ініціативи Тримор'я на наступне десятиліття. Мені не подобається ця риторика поділу, так говорить депутат від Польща 2050 Лукаш Осмаляк про пропозицію кандидата в президенти, якого підтримує PiS. Минулого тижня у соцмережах Кароля Навроцького з'явився ролик, у якому він розповів про пріоритетний доступ до лікарів для громадян Польщі та обмеження соціальних виплат для українців. Цитую: «Якщо хтось прийшов до нас легально, взявся за легальну роботу, сплачує тут податки та внески соціального страхування, дискримінувати його несправедливо», сказав депутат Лукаш Осмаляк. Він додає, що ці особи будують польський ВВП.
To przecież są niejednokrotnie kobiety, które są pielęgniarkami czy salowymi w naszych polskich szpitalach.
Адже це часто жінки, які працюють медсестрами чи санітарками в наших польських лікарнях.
Zdarzają się osoby, które są nawet lekarzami.
Трапляються особи, які є навіть лікарями.
Uważam, że po ludzku zupełnie byłoby nie fair, gdybyśmy mówili tym ludziom, no dobra, okej, pracujecie u nas, ale teraz przesuń się do tyłu do kolejki, bo musi wejść ktoś, kto urodził się w Polsce.
Я вважаю, що чисто по-людськи було би не фер, якби ми сказали цим людям: ну ок, працюєте у нас, але зараз посуньтеся в черги. В кінець черги, бо має зайти хтось, хто народився в Польщі.
Legalnie są, legalnie pracują, płacą podatki, powinni mieć podobne prawa jak obywatele, powinni mieć podobne prawa jak obywatele Rzeczpospolitej.
Тут легально, легально працюють, платять податки, повинні мати такі ж права, як громадяни Речі Посполитої. Кандидат від Конфедерації Славомір Менцен також говорив у подібному тоні під час теперішньої президентської кампанії. Він, зокрема, зазначав, що, цитую, українці, які перебувають у Польщі, посилюють проблему черг до лікарів.
Війна в Україні – це війна Джо Байдена, а не моя. І Байден і Володимир Зеленський виконали жахливу роботу, допустивши цей фарс, заявив президент США Дональд Трамп у понеділок. Цитую: «Війна між Росією та Україною – це війна Байдена, а не моя. Я щойно прийшов сюди, і за 4 роки перебування на посаді у мене не було проблем, щоби запобігти цьому. Президент Путін і всі інші поважали вашого президента». А далі текст написано капслоком. Цитую: «Я не маю нічого спільного з цією війною, але я тяжко працюю, щоб зупинити смерть та руйнування». Так написав Трамп на своєму сайті Truth Social. Як додав він, якби не сфальсифіковані в лапках вибори 2020 року, війни б не було. Цитую: «Президент Зеленський і корумпований Джо Байден виконали жахливу роботу, дозволивши цьому фарсу початися. Було так багато способів запобігти його початку, але це в минулому. Тепер нам потрібно це, знову капслок, зупинити і швидко. Це так сумно», написав Дональд Трамп.